Оце наша веранда тиждень тому. А сьогодні чоловік закінчив облаштування зони мангалу декоративними решітками. Все почалося з того, що замість звичайного вікна ми встановили балконні двері та побудували веранду і мангал. <laughs> Да. Класс. <laughs> А сверху будет еще метр трубы. Hello. <laughs> А ну еще раз попозируй. <laughs> Чоловік поставив вже, зробив і поставив другу решітку за мангалом на нашій веранді. Володя! Привіт!
Як этот,
О.
Иннокентий Смоктуновский.
Інокентій Смоктуновський, берегись автомобіля.
Там по троллейбусам, а я здесь.
За решіткою.
Буквально особо закрыто.
Ось така зараз температура на веранді. Ну, тут більша спека, ніж на вулиці, мабуть. Тут ця криша, ще криша у нас така прозора, вона пропускає сонце. А остання решітка буде для цього вікна. Дві вже стоять. Тут будуть решітки, а тут решіток не буде. Тут тільки штори на цих вікнах.
Трошки, трошки.
А це зона мангалу. Там у нас раковина, мангал. Завісили зараз тканинкою. Все це чоловік зробив сам. Своїми золотими ручками. <laughs> Якими? Брилянтовими, каже.